Привіт усім! У нас з вами знову розпаковка, різні речі, категорія товарів секонд-хенду. Тут може трапитись все, що завгодно. Я вам нагадую, все, що в цьому ящичку, ви можете замовити. Е, посилання на Viber групу, на Viber спільноту, на всі інші соцмережі залишаємо в коментарях під цим відео. Ось така тарілочка, вона пластикова, але виглядає дуже класно, такий щільний пластик. Вона не гнеться, нічого з нею не станеться. Дуже класно. Біленький органайзер, стан непоганий, гарнесенька. Це, скоріш за все, Ікея, тому що вони нам вже траплялися. Далі, це в нас блюдо з нержавіючої сталі, не блюдо, а як це сказати? З нержавіючої сталі така от ємкість. Скоріш за все, мабуть, кухонна якась. Ікея новесенька запакована. Далі в нас тут є ось така ємкість для запікання, але, на жаль, має тріщину і досить величезний, величенький скольчик. Якщо цікаво, то буде із знижкою. Далі у нас серветочки. Вже попадалися такі, вони, по-моєму, з натуральних тканин. Стан, як ми бачимо, гарненький, можливо, якісь незначні плямочки, але в цілому дуже класний стан і буде повністю співпадати своїй ціні. Далі тут набір ложечок. Коробочка розвалилась, але самі ложечки ціленькі, дуже гарні. Вони посріблені, виробництво Англія, мають маркування. Дуже гарненькі, тільки треба почистити, посріблення, так само, як і срібло, має властивість темніти. Далі ось такий органайзер для спецій. Він в дуже гарному стані. Дивіться, тут у нас, мені здається, що він взагалі новий. Можливо, оце було в використанні і то. Ні, вони новесенькі, дівчата, новесенькі. Нержавіюча сталь, тут ще отака от штучка є. Дуже класний стан, прям дуже класний. Це, а може і не скло. Ну, коротше, дуже щільний теж матеріал. Наборчик просто-просто супер. Підписаний. Так, далі тут є три от таких величезних блюда разноса. Під шашличок на літо прям супер буде. Вони теж із пластика, але такий щільний, теж класний, класний пластик. Далі, що в нас, в нас тут ще? Так, це фруктовниця. Вона скляна, виглядає дуже класно. Скольчики присутні, але досить такі незначні. Незначні скольчики.
<clears throat> Так, дитяча поїлочка, пожалуйста, у нас тут є. І ще одна дитяча поїлочка. В цієї стан дуже гарний. Ось така красунька. Далі, що ми тут з вами ще можемо бачити? Керамічна ємкість, вона в основному йде завжди наборами, але тут, бачите, одна однісінька. Так, якась коробочка з біжутерією, мабуть, гляньте. Тут запонки. До речі, запонки з натуральними камінчиками і дитячі є ще отакі е, з тигриками. Гляньте, які класнючі. Гарні. Далі, це у нас чашка, кришка. <clears throat> Розкладна чашечка, бачите? Можна брати в дорогу собі, використовувати. Дуже класно. Далі. Хочеться з керамікою розібратись, щоб воно нічого не побилося. Ароматниця, вона новесенька, стан дуже гарний, кераміка. Новесенька ароматничка. Далі, тут ще чашечки. От боюсь їх побити. Давайте дивитись. Ні, це не чашечки. Це для тваринок щось. Давайте подивимося. Що тут у нас? Ой, це статуетка. Боже, яка гарна, гляньте. Я навіть не бачила її. Гляньте, яка гарнюська. Це е, світильничок. Сюди ставите свічку, і воно вам буде дуже-дуже гарно сяяти. Ялиночка, сніговички, дуже гарна фігурка. Керамічна. Стан також гарний, я не бачу ніяких пошкоджень. Можливо, пізніше детальніше ще раз дивлюся, але мені здається, що гарний стан. Так, далі. Це е, якась мисочка для тваринок, мабуть, бачите, намальовані ці. Вона пластикова і стан БУ, тому, звичайно, вона буде недорого. Далі, що в нас тут? О, парфуми Hermes. От это, конечно, що-то нежданчик під'їхав. М-м. Вони пусті. Ну, конечно. <laughs> Запах, якщо чесно, тройного одеколона. Не знаю, що воно. Табаком, як наче. Коротше, якщо комусь треба флакон, звертайтеся, ось у нас є. Далі, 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 далі. Плойка Нікі Кларк. Але мені здається, що тут, не знаю, вона беушна і потрібен перехідник. Мені здається, що це вже такі більш старіші моделі. Так, і ось така плойка. Теж така, здається мені, що старенька а, моделька. Поки що це я забираю.
Так, далі в нас це палиця розкладна. Якщо комусь треба, теж звертайтесь. Дивіться, розкладна палиця, вона тут з ліхтариком. І мені здається, для людей похилого віку вона буде дуже, дуже-дуже зручною. От така. Далі у нас тут ще є якась міні-шкатулочка, дивіться, а тут е, зажимчик для галстуку. Бачите, такий, я навіть не знаю, що там зображено, от такий зажим для галстуку. Тут, мені здається, що мали бути запонки, але їх немає. Так, ой, ще одна якась. Дивіться, і тут теж за... хтось дуже любив запонки різноманітні. Гляньте, які класні теж. Далі, а, рамочка для фото у вигляді сердечка. Пляшка для води. Вона, бачите, трошки покоцькана, тому, звичайно, буде із знижкою. Так, оце якісь пластикові підвісочки, не знаю. Мабуть, в дизайні, десь в декорі має виглядати дуже гарно. Так, отака у нас фруктовниця металева, вже схожа, по-моєму, була на ефірі колись. Виглядає непогано. Ну, я думаю, що під фрукти. Так, і це в нас мус для волосся. Правильно? Правильно. Новесенький, не використовувався, але, знову ж таки, по срокам я вам не скажу, треба перевіряти по бач-кодам. Так, це все. У нас в цьому ящику все. Підписуйтесь, дивіться наступні відео, підписуйтесь на телеграм-канал, на вайбер-групу, посилання залишу або в описі, або в коментарях. І якщо вас щось зацікавило, робіть скрін, надсилайте нам і можете придбати отакі речі, якщо, звичайно, вас цікавлять. Стан непоганий речей, мені все подобається. І пишіть в коментарі, як вам. Всім дуже дякую за перегляд і гарного дня!